І так, всім доброго дня. Значить, у нас грудень, зима, і 20 грудня ми почали сіяти редиску. Ось тут посіяно, там дві сторони, ця одна і тут ще пів досіяти. В принципі, як на грудень погода супер. Якось так, значить, посіємось, накриваємо. Тут волокно буде. Ну і замітаємо цей всей безпорядок, щоб воно виглядало отак. А сіяти редиску будемо Дієго від компанії Хазера. Ну тут, значить, капля доверху. Зараз. Так, у нас 9 градусів. Ну і показую там 3-4, можливо, більше трохи градусів морозу. Схема в мене 6 на 6 іде. І отак вона посаджена. Не знаю, чи вам буде видно. Ось зараз фокусується. І за допомогою шпатля все загортається. Ось так вона виглядає. Редиска 25 тисяч. Ось гібрид Diego F1. В другій теплиці буде Аутела. Ну, вирішив посадити таку, подивитися, чи хто з них кращий. Звичайно, для мене Аутела це топ. Ну, але побачимо, як оця буде. Зараз сфокусується. Ось така редиска. Ну і мій маркер. Проста дошка. Знизу, значить, у нас ось такі квадратики. Вони просто маркерують. І ще тут досіяти. І накриваємо. І нехай росте собі. Ну, якось так. Кому не тяжко, підписуємось, ставимо лайки. Далі ще ось там маємо порядочок робити. Тут маємо розсадок збільшитись трошки, тому залишайтесь на каналі та підписуйтесь.